Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, футбольний аналіз. дев'ятнадцятий тур Української прем'єр-ліги з футболу. третє березня, неділя. І другий у нас матч, недільний другий матч. Це матч Олександрія грає з Луганською Зорею. Олександрія Зоря, як на мене, на сьогодні, це ну, майже два рівних клуба, рівних по складам, по рівню гри, навіть по розположенню в турнірній таблиці. Я вважаю, оце все не грає ролі. Рівні два клуби, друзі. Ось на цей матч я пропоную свій прогноз. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, лайки, коментарі, пости, наші найкращі друзі. Як завжди нагадую вам, тому що нам завжди нагадує про це YouTube. Ось такі дуже жорсткі вимоги нашої улюбленої соціальної мережі. І так, друзі, Олександрія Зоря. Клуби відомі один одному неймовірно чудово. Е, були зафіксовані різні результати між ними. І перемога Зорі, і перемога Олександрії часто бувала, і навіть дуже часті нічиї між ними. Е, але дуже рідко зустрічаються занадто результативні матчі. Я вирішив е, ще повністю не пробудженою природою, я думаю, що ще не повністю пробудилися і футболісти. Ну, принаймні, не всі. І ось цей початок весни ще трошечки по інерції, можливо, ще така зимова сплячка. Я думаю, ось іменно такий матч рівних суперників слід очікувати невисокої результативності. Тому я тут е, прогнозую малорезультативний матч. Мій прогноз – тотал менше двох з половиною. один п'ятдесят вісім. Погоджуєтесь зі мною? Ставимо вподобайку під цим відео. Якщо ж ні, і у вас є зустрічний варіант прогнозу, зустрічна пропозиція, яка не підходить під мою, пропонуйте і пишіть в коментарях. Буду е, дуже чекати на ваш комент, друзі. Не забуваємо підписуватись, е, не забуваємо, що Скріншоти моїх прогнозів вже знаходяться в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі. Бажаючи віддячити мені, в описі під кожним з відео ви знайдете реквізити. Дякую наперед самим щедрим і добрим нашим друзям, підписникам і гостям. Не забуваємо підписуватись, нагадую і буду нагадувати тисячу разів ще, друзі. В ці нелегкі часи для нашої країни, для нашого народу я бажаю всім нам скорішої перемоги над ворогом, мирного неба, міцного здоров'я, любові, успіхів, добра, щастя, вдачі. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава народові України! І героям слава!